Зараз зайдемо в цей магазин. Дивіться, скільки тут духів.
Зробити чотири таких маленьких.
І не тільки. Все, що хочете. Тут можна купити усе, що треба жінки. Сугубо такий жіночий магазинчик. Все для манікюру, різні крема. Давайте візьмемо зараз, ну, цей. триста дев'яносто одна гривня. Це для фарбування волосся, розчіски, сумки. Це я. Бачите, товар довозять і довозять, тут завжди багато. Це все доглядова косметика за вашим волоссям для прання. Магазин просто супер, я його обожнюю. Зараз подивимося, скільки така сумочка коштує. Відносимо. дев'ятсот п'ятдесят дві гривні. Така є. Ще корпус. Давайте це візьмемо. Подивимось, скільки ця коштує.
вісімсот дев'яносто три.
Добре, дякую. Будь ласка, дивіться, яка краса. Візьмемо коробочку, проскануємо. двісті тридцять вісім. Тональний крем чотириста дев'яносто. Отакий мені колір подобається. сорок гривень. Зовсім недорого. Зовсім. Так. А такий сто п'ятнадцять. Нормальні тут ціни, бачите? Нормальні. Так, і давайте попробуємо цей. Теж гарний колір такий. Давай скануй. тридцять дев'ять. Слухайте, що це за ціни? Ну, що ви зрозуміли, да? Я зараз скажу, де знаходиться цей магазин. Так, ну давайте щось візьмемо з цього. О, оцей колір мені подобається. Ні, не цей, оцей. Оцей такий приємний колір. Скільки коштує ця красота? Скануйся. двісті тридцять дев'ять. Ну, це теж нормально. Стійкий, мабуть. Він у коробочках, бачите, як іде отакий. Аден. Там далі, дивіться, що є, все. Олівці. Так, сто шістдесят, сто сорок п'ять, якщо є карта. Такі рум'яна. Ну, давайте зараз глянемо такі, скільки коштують. Ось які гарні. двісті п'ять. Так, ну все. Пудри, все тут є. Ви зрозуміли, який це гарний магазин. Можна купити тут усе. Дивіться, там і зеркала є, бачите, косметички, якісь ці коробочки різних розмірів. Дивіться, все тут є. Бачите, все пусте. От воно, отут все. Хто подорожує, кому треба небагато везти з собою, можна свою косметику у ці коробочки, у ці бутилочки, коробочки перелити, пересипати. Всілякі, дивіться, косметики. Ну, давайте візьмемо цей. Ходьте, купуйте тут усе, що вам хочеться. Я зараз вийду на вулицю, покажу, де він знаходиться, цей магазин. Дивіться, яких тільки розчісок немає. Давайте подивимося, скільки вона коштує.
сто двадцять гривень. Щітка для волосся супер. Вони тут різні, різні кольорів. Бачите, які. І з цієї сторони, і тут. Ну, в общем, так виглядає магазин. Якщо я стану з цієї сторони, виходжу на вулицю і попадаю в моя улюблена вулиця Головна. І вон поряд уже центральна площа.